Це була 6 година ранку. Я була вдома у матері, коло дитини. Я влаштувалася саме на роботу в центр матері дитини. Мені написав хлопець зранку, що почалась війна. І я зібрала сумку, попрощалась з дитиною, обняла маму. І 25 лютого я прийшла сюди, в військкомат. Мене спочатку не хотіли брати, того що вони казали, ви мати-одиначка. Я сказала, мені здається, що от я потрібна тут. І так мене забрали в роту охорони бойовим медиком.
Ми разом з Анастасією і з нашим підрозділом у 22-му році з травня місяця по кінець вересня місяця виконували свої обов'язки в Миколаєві, Миколаївській області. Після того, як побігав там по жарі, по цьому повністю вдітим, бронник, БК, каски і все, що потрібно. Першим ділом почав здавати двигатель. Хоча до цього я його не чувствував. Стараюся перетерпіти, тільки вже коли чувствуєш, що вже дуже тяжко, вже що треба. Тоді завжди звертався, ніколи не було якихось відмов чи якихось це. Завжди Настя допомагала.